Вуаля! Найкращий круасан в Парижі, а значить, в усьому світі. Його випікають у славетній пекарні Бенжаміна Тюрк'є в серці французької столиці.
Bien sûr, à l'ensemble de, de l'équipe, euh, notamment particulièrement de mes courriers qui, qui font entre huit cents et neuf cents croissants jour.
Ми з командою вдячні за визнання. Разом ми випікаємо майже дев'ятсот круасанів щодня.
Ці круасани такі популярні, що їх розкуповують ще до обіду. Але у чому ж секрет ідеального круасана? Можливо, в інгредієнтах? Борошно, цукор та сіль, трохи сухого молока. Поки що все просто. Далі Бенжамін додає трохи дріжджів та воду, але все це використовують й інші пекарні.
On cherche à avoir de l'eau froide pour avoir une qualité de pétrissage qui fait une pâte assez froide, qui va bien bloquer l'effet de la levure.
Ми використовуємо дуже холодну воду. Це охолоджує тісто, і дріжджі не починають підійматися.
За кілька хвилин машина змішує інгредієнти в однорідну масу. Потім тісто ділять на шматки у формі великих куль і дають йому перепочити. Згодом пекарі надають тісту прямокутної форми. Його лишають в холодильнику на дві години. Тепер настав час додати вершкове масло найвищої якості. Далі тісто розкачують, щоб воно було лише сантиметр завтовшки. Бенжамін повністю загортає масло в тісто і його ще раз розкачують вздовж та впоперек. Такий процес називають ламінуванням. Саме це надає круасанам характерної повітряної структури.
On a terminé la dernière étape.
Ми завершили останню стадію.
Le feuilletage est euh, au meilleur niveau.
Зараз тісто має найбільш повітряну структуру.
On a les, à peu près trente, en fonction de comment on a, on a replié tour cinq, tour double, on a à peu près trente-six différentes strates.
Воно складається приблизно з тридцяти шести шарів тіста та масла.
Бенжамін вручну вирізає трикутнички з тіста. Тепер вони знову мають охолонути. Не дивно, що виготовлення круасанів забирає щонайменше цілий день. Пекарі скручують трикутнички в потрібну форму.
Et après, effectivement, bah, on obtient une forme qui ressemble un peu à une tour Eiffel.
Круасан має найкращу форму, наче маленька Ейфелева вежа.
Останнє приготування перед випіканням. Бенжамін сприскує тісто яєчним спреєм, спеціально задля хрусткої скоринки. двісті градусів і двадцять хвилин перетворюють тісто на маленький шедевр. Бенжамін дуже пишається готовим продуктом.
Bah, voilà, voilà ce que nous, on considère être un, un excellent croissant.
Це ідеальний круасан.
On voit bien toutes les différentes strates.
Тут видно кожний окремий шар.
On a quelque chose qui n'est pas gras.
І зовні він не масний, бо масло лишилося всередині.
J'ai pas les mains, j'ai les mains un petit peu sales, mais <laughs> ce qui monte en plus, qui, euh, en plus, il est tout simplement joli.
До того ж, подивіться, який він гарний.
Вуаля! Ось вони, найкращі круасани в Парижі.